Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, і особливо всіх підписників. І традиційне hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Сьогодні розглянемо січневу п'ятницю, дев'ятнадцяте число. І на бойове чатування сьогодні заступають трикутні Астро Таро, а епіграф буде з цієї унікальної книжечки, яка є в єдиному екземплярі. Вона ще не дописана. Що ж, зацитую щось зі своїх творінь. І це вірш, який я написав, коли ж це було, дев'ятий місяць, тринадцятого вересня дев'яносто восьмого року. Називається «Ода светилам». О Млечный путь, о звезды, о планеты, созвездия, галактики, кометы, вы больше, вы живете дольше, а я, кто я? Ничтожная песчинка, живущая на матушке земле, не можете стремиться вы ко мне. Лишь я стремлюсь к одной из вас желанной, и для меня все так же остается тайна ее название, цвет и расстояние. И что бы я ни делал, как бы я ни жил, я не забуду прелестей светил и буду в каждую безоблачную ночь смотреть на вас, чтоб вы могли помочь найти себя в космическом пространстве, забыть о сексе, наркоте и пьянстве, земное потерять, небесное найти в пространстве Млечного Пути. Ось такий вірш, сподіваюся, вам він сподобався і для когось він також натякнув на щось вічне. І сьогодні у вас, у нас вічні образи у вигляді ось цих трикутних Астро Таро. Що стосується дев'ятнадцятого січня, як звісно, це водохреща, і можна змінювати якось календарі, але не зміниш містичні дні, і це дійсно містичний день. Це останній день Козерога, до речі, завтра вже поміняється знак, і двадцятого прийде вже Водолій. Ну а дев'ятнадцятого ще Козерог, і з них розпочнемо. А що ж стосується цього дня, він не дуже гарний для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. Ну і якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде інформація в кінці цього прогнозу. Знову буде три карти. Перша карта За знаком зодіаку, друга загальна карта дня і третя за днем народження. Тож давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Ось один у нас і випав. Ось це перша карта буде для представників знаку саме Козиріг. Ісіда Уранія в прямій позиції. Що ж, це карта імператриці, це карта матеріалізації ідей, дуже гарна карта для жінок, особливо для матерів. І окрім цього, сьогодні неважливо, хто ви за статтю, чоловік чи жінка, ви сьогодні відчуваєте підґрунтя під ногами, ви сьогодні гарно стоїте на ногах, фізичний стан у вас гарний, я б навіть сказав позитивний. Ви сьогодні можете матеріалізовувати ідеї і заробити якісь гроші, якщо не будете лінуватися. Далі представники знаку Водолій. Чого очікувати від цієї п'ятниці? Відьма в прямій позиції – гарний день, перш за все, для жінок. Це жіноча карта, вона пов'язана з місяцем. Місяць зараз зростає, і він надає можливість продовжувати якісь справи. Це гарний день для зустрічей, для отримання необхідної інформації, ну а також для продовження будь-яких справ. Тому використовуйте цей день з користю, місяць вам допомагає у цьому. Далі представники знаку Риби. А от рибам слід бути уважніше. Вам випав ось такий рогатий диявол, він випав в прямій позиції, і це показник того, що ви знаходитесь в дуже фатальних обставинах. Може щось статися те, чого ви не передбачували. Це зіткнення, перш за все, з якоюсь темною силою. Це можуть бути також представники правоохоронних органів або якийсь кримінал. Будьте обережні, не ходіть у ті місця, де просто небезпечно. І не забувайте про те, що у цей день темні сили будуть вас спокушати. Далі представники знаку Овен. Сонячний геній в прямій позиції – гарний показник захисту з боку янголів, з боку вишніх янгольських сил. Окрім цього, ця карта надає вам можливості зробити кілька справ одночасно, також досягнути певних результатів, одначе слід себе утримувати в словах. Не забувайте, у цей день ви будете багато спілкуватися і можете щось своїм язиком ляпнути і зіпсувати собі репутацію. Окрім цього, представники знаку Овен цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для тільців відлюдник в прямій позиції – показник того, що у цей день ви можете лише закінчувати якісь справи, нічого розпочинати не треба. У цей день ви знаходитесь у певних обмеженнях, ви можете існувати лише у тих кордонах, я маю на увазі морально-етичних, які самі собі створили. Можливо, комусь з вас треба побути трошки на самоті, помедитирувати. У цей день актив, активні дії краще згорнути на нівець. Далі представники знаку Близнюки. Що ж, вам випала ваша карта, причому в прямій позиції це показник того, що це день світлий, незважаючи на те, що зараз холодно на вулиці, для вас це світлий сонячний день. В цілому він пов'язаний з великими грошима, якщо ви їх очікуєте, вони обов'язково прийдуть сьогодні до вас. Тільки для цього треба прикладати свої здібності, бо саме близнюки – це найкращий комерційний знак зодіаку. Не забувайте про свої здібності, про свої таланти саме у цьому сенсі. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є можливість, то краще цей день приділити своїм дітям, бо вони є ті самі скарби, які ми збираємо на землі для того, щоб потім нам на небі було легше. Далі представники знаку Рак. Вам випала зірка в прямій позиції. Це показник того, що сьогодні ваші надії обов'язково будуть реалізовані. Віра, надія та любов – ось ті якості, ось ті почуття, які у цей день можуть зробити вам погоду. Тобто не треба зневірюватися, не треба забувати про свою зовнішню красу. Слідкуйте за собою, і тоді Венера до вас буде схильна, бо це карта якраз пов'язана з планетою Венера. Далі представники знаку Лев. Вам випав ось такий маг, одначе перегорнута. Це каже про те, що ваші егоїстичні мотиви сьогодні грають не на вашу користь. Окрім цього, це поганий день для чоловіків. Чоловіки можуть проявляти свої низькі якості чоловічі, це впертість, це непорозуміння, це бажання володарювати чимось чи кимось. Приховайте ці якості, краще дослухайтеся до тих порад, які вам кажуть збоку. І пам'ятайте, що у цей день будь-які починання принесуть лише розчарування. Далі представники знаку Діва.
Що ж, вам випала ваша вища карта, причому в прямій позиції вона каже про те, що у вас сьогодні дуже результативний день. Ви можете закрити багато гештальтів, ви можете отримати великі нагороди, одначе все залежить, що ви сіяли у минулому. Якщо ваші насіння були світлі, то сьогодні ви будете просвітлені. Якщо ж ви навпаки сіяли навколо себе непорозуміння та ненависть, будуть такі ж і результати. Тобто, що посієш, то і пожнеш. Одначе це дуже позитивна карта, і ви цей день можете з користю використати по максимуму. Також представники знаку Діва цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів колесо фортуни, фартовий день для вас сьогодні. Якщо будете ризикувати, ризик буде виправданий, і ви обов'язково виграєте, бо і люди, і обставини, вони вам в цілому допомагають. Також вам може допомогти конкретна людина, яка народилася під знаком Козиріг. Це ваша вдача, якщо ви її сьогодні зустрінете чи будете розмовляти. В цілому, дуже гарний день, ви можете виграти багато чого, якщо будете перш за все ризикувати, як в анекдоті про єврея, який все бажав виграти, допоки Господь йому не сказав: ти ж не купив навіть лотерейний квиток, що ти хочеш виграти? От сьогодні у вас є можливість саме придбати цей лотерейний квиток, який вам обов'язково принесе вдачу. Далі представники знаку Скорпіон, приборканий лев в прямій позиції, це карта сила, це карта можливостей, це карта контролю ваших внутрішніх сил, гарного здоров'я, дуже гарний показник для спортсменів, для військових. Він пов'язаний з перемогами завдяки власної міці, тобто перемога, моч, міць. Тобто ви можете завдяки власній волі досягти сьогодні великих результатів. Також це гарний показник для чоловіків, які бажають зачати потомство. Ще представники знаку Скорпіон цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. І нарешті стрільці. Чого очікувати дев'ятнадцятого січня? Повішений в прямій позиції. Зверніть увагу на своє здоров'я. Сьогодні можуть бути втрати як матеріальні у вигляді грошей, так і суто фізичні у вигляді ваших сил, у вигляді здоров'я. Будьте обережні, не дозволяйте собі якихось ізлішеств, як то кажуть, і не дозволяйте себе надурити, бо у цей день ви можете втратити щось матеріальне. Якщо ви автовласник, рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо, бо є велика ймовірність Д Т П, травм та втрат суто матеріальних. І нарешті загальна карта дня, чого очікувати від цієї п'ятниці.
Роздоріжжя в прямій позиції, інша назва цієї карти закохані. І в прямій позиції вона надає можливість. Сьогодні все залежить від вашого вибору, від того, куди ви підете, і від того, чи будете ви спокушатися на те, що йде зовні, чи ви будете стійкими за своїми принципами. Роздоріжжя дає можливості, роздоріжжя дає можливості експериментувати і знаходити якісь нові шляхи, яких ви не бачите. Якщо бажаєте, щоб за вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Що стосується самого дня, я можу виділити дві години досить неспокійні. Це з дев'ятої години ранку до півдня, до дванадцятої, а також з чотирнадцятої по п'ятнадцяту. У ці години можливі якісь несподіванки, а також повітряна тривога. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Єдине, що вже на світанку суботи можуть бути якісь негаразди, якісь втрати. Тому дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, не будьте поверхневими, пам'ятайте, що саме від вашої спритності залежить ваше подальше життя. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, я казав попереду, що день непоганий, одначе, якщо ви не будете особливо кудись їхати, бо тут Гермес перегорнутий, він каже про те, що сьогодні день, коли все гальмується, коли нічого швидко не буде відбуватися, і вам потрібно буде повертатися до чогось того, що ви вже розпочали. Можливо, якийсь поганий настрій, одначе ви вправі самі керувати своїм настроєм завдяки хімічним чи то суто психологічним елементам. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, смерть перегорнута, показник того, що сьогодні день без змін. Сьогодні єдине, що ви можете робити, це виправляти своє минуле своїми думками. Ви можете щось відмовитись від того, що вам не потрібно, одначе радикальні зміни у цей день цілком не потрібні. Краще відкласти якісь зміни на інший день. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Феміда перегорнута, це непотрібні переживання, це відсутність рівноваги, це ваш необдуманість ваша в розсудженнях про людей. Вам сьогодні нікого не треба судити і намагатися все ж таки утримувати свою рівновагу, щоб ваша психіка вас не підвела.
Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, показник якоїсь катастрофи, яка може статися з вами, якщо ви будете необережні. Ви сьогодні можете щось зруйнувати, те, що вам не потрібно. Можете вести себе дуже різко, одначе потім вам самим слід буде відповідати за свої вчинки, за свої рухи у бік руйнування. Тож намагайтеся, якщо вам дорогі люди, дорогі відносини, не руйнувати ці відносини з іншими людьми, яких ви любите. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, прямий страшний суд – це показник того, що в цілому нічого нового у цей день не буде відбуватися. Буде чергове повторення того дня, який вже був. Також ця карта пов'язана з родичами, які, можливо, будуть потребувати вашої опіки, вашої більшої заботи. Зверніть на це увагу і, якщо потрібно, обов'язково зв'яжіться зі своїми рідними. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий шут блазень – це непоганий показник. Це нульовий аркан. Ви сьогодні все можете розпочати з нуля, з чистого аркуша, нічого вам не завадить, можете робити помилки, помилки не смертельні, на помилках ви чомусь навчитеся, і окрім цього вам рекомендація дивитися на життя з почуттям гумору, що б не відбувалося у вашому житті, все одно воно продовжується. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, колісниця, на жаль, перегорнута, каже про те, що пересування у цей день не потрібні. У цей день ви можете проявляти свою, свої низькі якості. Хтось з вас може втратити своє положення тільки тому, що буде необачний у своїй розмові. У цей день ви можете повертатися лише до чогось, чим ви займаєтесь. Якщо треба дуже сильно кудись їхати, краще відкладіть свою поїздку на інший день. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я казав попереду випуску, що день неспокійний, одначе сутінки перегорнуті кажуть про те, що сьогодні день відкриття. Сьогодні ви можете щось дізнатися, що давно від вас приховувалось. Окрім цього, можуть Хмари, які затьмарюють ваш горизонт, і ви не бачите орієнтирів, не бачите зірок, оці хмари можуть розійтися. Тобто сутінки стати можуть менш такими щільними, і ви можете побачити якийсь горизонт, до якого ви можете спрямувати свої думки. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випав імператор в прямій позиції. Це можливість використовувати те, що вам дає доля, тих людей, які навколо вас, ті можливості, які у вас сьогодні можуть виникнути. Вам сьогодні люди допомагають зробити будь-що. Тож звертайтеся зі своїми побажаннями до людей, вони вас обов'язково не тільки врятують, але й допоможуть вам у скрутну якусь годину. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали вам сьогодні ці трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну і не забувайте про репости, бо ваші репости обов'язково натягують на себе нові перегляди. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іврайхеха Йогова, Вайшамірайхе, Яр Йогова, Фанай Фалаїх Вайхенайф, Іса Йогова, Фанай Фалаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмеї, Албани, Ізраїль, Вені, Авраам.